Треба завітати до нас в штаб, попити чай, каву, яку ми охоче з радістю всім нашим гостям і відвідувачам завжди пропонуємо. Сказати, що є бажання, ну і з любов'ю допомагати людям, ну і хлопцям. І однозначно, якщо це медичний фах, то у нас є чотири напрями. Це медицина, продукти, гігієна і харчування. І вже за уподобаннями, за певним фахом чи здібностями люди координуються в певні групи, структури, які займаються тими чи іншими питаннями. У нас най, найважливіший інструментарій у нас в волонтерському штабі – це телеграм-канал Волонтерського штабу захисту України, де ми зазняли близько тридцяти тисяч відео з першого дня на все онлайн-звітність. Що від кого прийшло, в якій кількості, потім куди ми відвантажимо, який напрям, хто там отримав, і в ідеалі, якщо це без секрету військового, хто отримувач там доставив на передову чи на нульовку, чи тим жителям територій, де е, цього очікували. Е, це найважливіше. І соціальні мережі, це Інстаграм, це Фейсбук, наша група волонтерського штабу. І люди з будь-якого куточку світу бачать, що потреби. Тому в телеграм-каналі ми ще опубліковуємо потреби, які потрібно, звісно, без номеру найменування військової частини, але ми е, зазначаємо, що для військових, наприклад, Донеччини, Харківщини, е, Сумщини потрібно те-то і те-то. І люди з будь-якого куточку світу, бачачи це, телефонують, кажуть, ми це закриваємо. Все, значить, питання закрито, отримали, поїхали далі. Ми проводимо турніри е, з метою збору коштів на підтримку Зе Се У і дітей, постраждавших від війни, жителів тих міст, які постраждали. Ми проводимо велопробіги, ми дуже активно комунікуємо з громадськістю для того, щоб якомога... Ми проводимо благодійні ярмарки. У нас навіть, от ви бачили, лабрадор Принц Паша, він же має свою окрему сторінку в Інстаграм і зібрав вже понад двадцять п'ять тисяч на дрон. Тобто фото з нашим улюбленцем, а вже улюбленцем людей. Хто скільки може задонатити, кидає в скриньку, і в такий спосіб ми також креативимо, думаємо, які можливі шляхи наповнення більше можливостей по збору коштів для того, щоб задовольнити якомога більше запитів від наших військових в першу чергу, а, так, а відтак і тих жителів, які проживають в містах, які героїчно бороняться.